Начальник транспортного управління Микола Жук каже, мерія рік закривала очі на порушення. Тепер чотирьом міським перевізникам належить пройти іспит на профпридатність. Зокрема, транспортники повинні переконати, що можуть належно обслуговувати маршрути.
Кількість ліцензійних карток. Кожен з перевізників має сто двадцять п'ять машин випускати на маршрути плюс десять відсотків резерву. Це є сто тридцять вісім транспортних засобів, які би мали бути у кожного перевізника. Це система джі пі ес-моніторингу. Так, це вона би мала бути мінімум вісімдесят відсотків обладнано і на протязі місяця зобов'язані обладнати все решта. Тобто ми той термін вже відсуваємо і так до неможливості. Тобто я не задоволений абсолютно тим, як працюють деякі фірми з джі пі ес-контролем. Третє, це ми будемо настоювати, чому я загострив, повноваження диспетчера, який відслідковує на підприємстві функціонування підприємства і дає вказівку на зміну графіку руху.
Критична маса зауважень може стати підставою не лише до штрафних санкцій, а й до розірвання договору з перевізниками. Лише так можна дисциплінувати і власників маршрутів, і самих водіїв. Водночас перевізники контролю щонайменше не раді, кажуть, договір, який уклали транспортники, не до кінця опрацьований. Відтак через фінансові труднощі ідеально пасажирів не перевозить ніхто.
На сьогоднішній день я вам сказав так, що є всі підстави, щоб розірвати угоди з будь-яким перевізником, який сьогодні працює на ринку перевезень. Кожне підприємство може без жодної перевірки сказати, що сьогодні воно не виконало пункту договору такого із-за того, що воно не має можливості закупити нові транспортні засоби, то для чого це перевіряти? Якщо сьогодні система, договір заключений на п'ять років, і в договорі чітко записано, що перевізник зобов'язаний обладнати транспортні засобами, системами контролю за рухом транспортних засобів або джі пі ес, але не вказано ні термін, ні графік, ні за які гроші.
Чиновники від транспорту, утім, категоричні, кажуть, розжалобити їх більше не вдасться, тож перевірки набудуть статусу регулярних і відбуватимуться принаймні раз на півроку. І додають, це в жодному разі не помста за намагання підвищити тариф на проїзд. Мовляв, нічого особистого, просто бізнес. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.